Закупити продукти до Великодня ми вирішили на одному з ринків міста. Йдемо разом із нашим героєм, паном Осипом. Чоловік розповідає, в його родині м'ясо закуповує він.
І, і м'ясо закуплене, і м'ясо покопчене, і м'ясо чекає.
Цьогоріч зробив це заздалегідь. Різниця в ціні помітна.
Шинка і ковбаса тоді обійшлася у сто - сто сорок гривень. Це десь було до вісімсот грам шинки. І кільце ковбаси, я знаю, мабуть, грам, грам чотириста. Цього року те саме обійшлося двісті сорок три гривні, тобто на сто гривень дорожче.
До пасхального кошика цієї ужгородської сім'ї входить кільце ковбаси та шинка. Це приблизно двісті тридцять гривень. Сир тридцять, грудка масла п'ятнадцять, корінець хрону п'ятдесят, писанки десять штук обійдуться в тринадцять гривень. Сіль та, звичайно, паска. Її ціна цього року близько двадцяти гривень. Якщо ви вирішите купити і пасхальний кошик, то це плюс ще сто гривень. Вміст великоднього кошика пана Осипа обійшовся йому майже в чотириста гривень. Та це із невеликими секретами, до яких вдається сім'я Лобода.
Яйця ж дорогі, то пішли на спосіб. Що робимо? Вірніше, що дружина робить? Відварює трошечки гарбуз, ото, що називають пекачка, він такого помаранчевого густого кольору, блендером розмішує і додає до тіста. Паска виходить масло. Оце я, я звик не магазинне брати, а купується сметана домашня, там з літру сметани, і от можна міксером бити хорошу гусочку масла.
Пересічні ужгородці на свій великодній кошик витратили значно більше.
У мене прошлий рік обійшлося десь п'ятсот-шістсот гривень. Цього року я навіть в тисячу гривень не можу вкластися. Настільки все подорожчало.
Навіть якщо ваші витрати на пасхальний стіл перевищують минулорічні, можливість зекономити все ж таки є. Паску, масло та сир можна виготовити власноруч. А ще головне пам'ятати – зміст Великодня не в тому, наскільки багатий стіл, а в духовному очищенні.